Продається чудовий і недорогий будинок у селі Оленівка Вінницької області. Загальна площа будинку становить сто дванадцять квадратних метрів. Усередині чотири просторі житлові кімнати, зручна кухня та роздільний санвузол, що є великою перевагою для сімейного проживання. Планування продумане таким чином, щоб у будинку було затишно, але водночас просторо. У наявності також великий горищний простір, який можна облаштувати. Це просторий, світлий і доглянутий будинок, який повністю готовий до проживання. Тут усе зроблено якісно і з душею, власними руками, для себе. Стіни рівні, оздоблені якісними шпалерами, натяжні стелі додають простору та охайності. Атмосфера всередині тепла та домашня, кожна кімната продумана і має своє призначення. Частково залишаються меблі, тож новим власникам не доведеться одразу витрачати кошти на облаштування. Будинок розташований на доглянутій земельній ділянці площею сімнадцять соток. Територія компактна, але зручна, є місце і для саду, і для невеликого городу. На подвір'ї збудований просторий гараж, є літня кухня з житловою кімнатою, а також господарські будівлі, які стануть в нагоді при веденні невеликого господарства. Тут можна облаштувати зону відпочинку з альтанкою або місце для барбекю, щоб проводити літні вечори у власному дворику. Будинок підключений до всіх необхідних комунікацій – світло, газ, вода, каналізація. Опалення забезпечує комфорт у холодну пору року. Локація дуже зручна. Село Оленівка розташоване всього за двадцять хвилин їзди від Вінниці, тому дістатися міста не становить жодних труднощів. У самому селі є все необхідне для щоденного життя – магазини, аптека, дитячий садок, школа, поштове відділення, автобусне сполучення з райцентром. Цей будинок чудово підійде як для родини, яка хоче спокійного життя в передмісті, так і для тих, хто шукає просторе житло в спокійному місці. Ціна на будинок складає шість тисяч, можливий продаж під виплату. Документи на будинок в наявності. Якщо вас зацікавив цей варіант, обов'язково телефонуйте власнику та домовляйтеся про перегляд.